Ми живемо з вами в двадцять першому столітті, і всі думають, наука, вона йде вперед, так, світ йде вперед, але дивлячись навколо, ти бачиш, що світ, він реально сходить з розуму. Тому що війни, вони не закінчуються, голоди, море примножуються, катаклізми різні, і стираються насамперед всі людські границі і правила, і норми. Е, тому що в урядах, в багатьох країнах, так, Євросоюзу, на рівні ООН, е, узаконюється те, що дитина у п'ятирічному віці може вибирати собі стать, ким вона хоче бути. Скоро будуть е, транслюди, е, чоловіко-роботи, е, людей створюють в лабораторіях, е, Д Н К людини воно беруть, з'єднують е, з твариною, і від цього відбувається мутація. І Біблія про всі ці речі нам розповідає. Коли прийде Антихрист, такі моменти будуть відбуватися. Необхідності між чоловіком і жінкою більше не буде, тому що можна буде створити будь-яке е, створіння, так, яке замінить тобі людину. І так же само перший допотопний світ. В них також був непорочний секс, вони з'єднувалися із падшими ангелами, від чого народжувалися муте, мутанти і велетні. Господь знищив це все потопом. Так же само Содом і Гомора, це місто розврату. Хоча це, це місто, воно було розвинуте, там цивілізація була на вищому рівні, і там жили царі багаті. Але що ми бачимо? Що вони мали пошкоджений розум. Тому наш пастор каже, що це і є ключовий момент, що у людей пошкоджений розум у наш час. Біблія каже, якщо вони не захотіли мати Бога в розумі своєму, то Бог придав їх розвратному уму, щоб вони чинили непристойне. Так же само в наш час нічого не міняється. Гендер-люди, Л Г Б Т, так, одностатеві відносини, вони взаконюються. І все це закінчиться судним днем, відкриттям шостої печатки. І вчені попереджають, що наша земля, вона готується до мега великого колапсу, і катастрофи її не уникнути. І Святе Писання про всі, про всі ці речі говорить, що земля і всі діла на ній згорять. Що нам потрібно робити як Божим людям? Це прийти в ковчег спасіння. Ковчегом спасіння – це є наречена Ісуса Христа, це і є Його церква. Тому я запрошую саме тебе, щоб ти прийшов в ковчег спасіння і зміг пізнати волю Божу на своє життя.